Приїхали на позицію, почали розгрузку. Приход, 200-й, один, я важкий і два легких було з вечора, потім цей. 4 ранку приїхали хлопці, забрали евак.
Если даже не на нуле я буду, а если даже вот где-то за 20 километров оттуда, даже на фуре можно ездить, там спокойно людям помогать, доставлять все остальное. Хоть БК, хоть продукты, какая разница. Если даже это произойдет, я буду счастлив.
У мене ще навіть ліва. У мене ампутація десь іде до сюди, типу. Якби мені отак от би зробили, то мені в рази б, наверно, ну, процентів на 30 було б проще ходити, а там буде, типу. І ти взагалі навіть замічати не будеш, типу, що у тебе там ампутація. Тобто ампутація ниже коліна — це взагалі лайт. Це нормально.